Через відключення світла в Одесі періодично виникають проблеми зі зв'язком, тому містяни не завжди можуть зателефонувати своїм сімейним лікарям. Тож відтепер за кваліфікованою медичною допомогою можна звертатись в пункти незламності. Тут сімейні лікарі надають консультації, а також роблять щеплення, зазначає директорка центру первинної ланки Олена Колоденко.
Є проблеми зі світлом, є проблеми з зв'язком. Не завжди можна зателефонувати до свого сімейного лікаря. Центри незламності працюють, тут є світло, тут є тепло, тут є інтернет. Саме тому сюди можна прийти і можна, по-перше, отримати консультацію сімейного лікаря, по-друге, можна і провакцинуватися, тобто вакцинація від ковід, вона є в наявності, тобто всі бажаючі можуть прийти та провакцинуватися.
Крім щеплень проти коронавірусу, медпрацівники вакцинують одеситів і від сезонних вірусних захворювань.
Зараз сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, до яких відноситься і грип. Тобто на сьогоднішній день вакцина від грипу наявна в аптеках, її можна придбати за власний кошт і прийти в центр незламності та провакцинуватися.
Убезпечити себе від можливих інфікувань сьогодні важливо, як ніколи раніше, наголошує депутат Одеської міської ради Дмитро Танцюра. В пункті незламності, який нещодавно відкрили на базі дев'ятого ліцею, народний обранець власним прикладом закликав одеситів робити щеплення проти грипу.
Я кожного року роблю щеплення від грипу, а в цьому році взагалі всім рекомендую, бо ми не знаємо, яка зима буде, де вона нас може застати під час війни, що може трапитися. Тому я рекомендую всім мешканцям міста Одеси зробити щеплення від грипу. Я сьогодні скористався нагодою, відвідував пункт незламності. Є медичні працівники, які з великим задоволенням роблять ці щеплення. Це нічого не коштує, це безплатні щеплення, які роблять містянам.
Зробити профілактичне щеплення вирішила і знімальна група «Граду». Адже журналісти, які працюють за будь-яких обставин і в будь-яку погоду, також потрапляють у групу ризику.
А можете розказати взагалі про вакцину? Що це за вакцина і від чого вона?
Это вакцина від грипу. Хорошо очень переносится, но очень редко может быть температура, поднятие температуры, но это как бы считается норма.
За словами Дмитра Танцюри, в Одесі продовжують працювати над збільшенням кількості пунктів незламності. На сьогодні вже відкрили двісті п'ятдесят пунктів. Той, що знаходиться в Одеському ліцеї номер дев'ять, один із найбільших у Київському районі. Тут люди можуть підзарядити свої пристрої, випити гарячий чай або каву, а також скористатися швидким інтернетом.
На сьогоднішній день вже більше двохсот п'ятдесяти пунктів, і я дуже вдячний Комерційним підприємствам, торговим мережам, які відізвалися. І сьогодні в багатьох магазинах зроблені пункти незламності, де мешканці міста Одеси можуть підзарядити телефони, погрітися, випити чаю, випити кави. І взагалі я рахую, що на сьогоднішній день ця ситуація нас всіх об'єднує. Це та ситуація, коли ми дійсно стаємо нацією, яку неможливо побороти.
Під час тривалого вимкнення світла, а в деяких домах ми з вами знаємо, що якщо будинок вищий, ніж дванадцять поверхів, то немає газопостачання, то вони взагалі залишаються без того, щоб навіть приготувати їжу або розігріти і приготувати простий укріп. Так? Біля нас знаходиться велика кількість таких шістнадцятиповерхових будинків.
Частими відвідувачами пункту незламності є учні навчального закладу, які давно не з'являлись тут очно, адже від початку повномасштабного вторгнення навчаються на дистанційці.
Дуже ми їх раді бачити, зустрітись, поспілкуватись, але дуже боляче на них дивитися, бо це вже, давайте називати речі своїми іменами, це діти війни. І вони все це побачили, вони це переживуть, і це залишиться і в їх спогадах, і в їх серцях на все життя.
Попри відключення світла, життя триває. В ліцеї продовжується і навчальний процес, і волонтерська робота. А мережа пунктів незламності в Одесі продовжує рости, нагадуючи містянам, що врешті темряву все одно переможе світло.